Хреститель Русі, але на трон прийшов мечем. Володимир Великий, святий. У дев'ятсот сімдесят другому році на порогах Дніпра загинув князь Святослав Ігоревич, а його сини поділили Русь. Ярополк у Kyiv, Олег у землі древлян, Володимир у далекому Новгороді. У дев'ятсот сімдесят п'ятому році загострюється конфлікт між Ярополком і Олегом через вбивство дружинника древлян Ярополковим полководцем Свенельдом. Ярополк рушає війною, у битві гине Олег. Володимир дізнається про смерть брата і розуміє наступний він. Він утікає до варягів своїх найманців, набирає військо, повертається і починає наступ. Спершу Полоцьк. Там він вбиває князя Рогволода і бере в полон його доньку Рогнеду. Проти її волі робить її дружиною, потім похід на Kyiv. Ярополк опиняється в облозі, умовляють на переговори. Він входить у палату і більше ніколи її не покидає. Його душать. Без пощади. Так Володимир стає єдиним володарем Kyiv. Його ще не називають святим, але вже бояться. Він розпочинає нову еру – вогнем, кров'ю і зрадою. І тільки згодом охрестить Русь, але не братів. Так Володимир здобув трон, але через братовбивство. І, можливо, саме тоді Україну Русь накрило перше прокляття. Замість єдності – ворожнеча, замість поради – зрада, гріх, що повторювався знову і знову. А може, ми досі живемо в тіні того гріха?